В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться вже за мить. У студії для вас працює Альона Рудніцька. Вітаю! Будівництво укриттів, ремонти у школах, нові реформи та програми для наймолодших чернівчан. У Чернівцях підсумували роботу освітньої сфери за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Яких результатів вдалося досягти цьогоріч, розповіла очільниця управління освіти Ірина Ткачук. Подробиці вже за мить. У дві тисячі двадцять п'ятому році в Чернівцях підвищували безпеку дошкільнят. На території двох садочків вели активне будівництво укриттів, які дали можливість закладам повернутись до повноцінної роботи.
Ви можете побачити будівництво, по суті, двох укриттів для закладів дошкільної освіти, які раніше працювали у змішаному форматі, але завершення цих укриттів дасть змогу вивести всі садочки повністю на очний формат.
Тисячі дітей у Чернівцях користуються безкоштовним проїздом, а також отримують безоплатне харчування.
двадцять шість тисяч дітей у нас мають учнівські картки, а отже безкоштовно користуються комунальним транспортом. Ну і, звісно, наші діти у міській територіальній громаді безкоштовно харчуються.
Попри освітню реформу та перехід частини шкіл у статус гімназій, управління освіти спільно з депутатами забезпечило дітям можливість продовжувати навчання у звичних колективах.
Ми а, знайшли таке погодження з депутатами, і ми готові взяти на себе відповідальність в тому, що ті діти, які навчаються в закладах, які стануть в подальшому гімназіями, але нині не охоплені новою українською школою, тобто навчаються у дев'ятих класах, переходять у двадцять шостому році в десятих класи для того, щоб завершити навчання у своїх школах.
За словами Ірини Ткачук, у дві тисячі двадцять п'ятому році значну частину бюджету спрямували на питання безпеки та модернізації освітніх закладів.
Якщо говоримо про суми у двадцять п'ятому році, ми бачимо, що суми справді є колосальними. Якщо ми говоримо про а, протипожежні заходи, все ще залишається пріоритетним у наш, у нас цей напрямок, хоча вже величезну кількість коштів і зусиль спрямовано на те, щоб діти наші були у безпеці. Також ми говоримо про ремонтні роботи. Якщо ті ремонтні роботи, які виконуються зусиллями управління освіти підпорядкованих закладів, то ми говоримо про сорок мільйонів поточних та капітальних ремонтів. Ми говоримо про підготовку до опалювального сезону це теж п'ятнадцять мільйонів.
Окрім того, у декількох чернівецьких дитсадках запрацювали групи для дітей віком від одного до двох років.
Для того, щоб зберегти мережу закладів дошкільної освіти, а також допомогти батькам найменшеньких цьогоріч, як пілотний проект спробували в одному, а потім масштабували до п'яти. Розуміємо, що потрібно ще продовжувати цю роботу. Відкрили п'ять груп для маляток від року до двох.
Також у дві тисячі двадцять п'ятому виділили кошти на оздоровлення школярів. На це спрямували понад три з половиною мільйона гривень.
У двадцять п'ятому році профінансовано три цілих шість десятих мільйони гривень на відпочинкову та оздоровчу кампанію дітей у наших таборах, які знаходяться у Чернівецькій області. А також ми змінили положення, таким чином змогли діти оздоровлюватися і у інших областях.
Головним підсумком року називають одне – у Чернівцях продовжують створювати безпечний та доступний простір для навчання кожної дитини. Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь. До новорічних свят чернівецькі школярі та дошкільнята традиційно отримують солодкі подарунки. Цього року на них виділили кошти з міського бюджету. Та разом із приємними сюрпризами постає й важливе питання – наскільки безпечними є ласощі, які потрапляють до дитячих рук. На що батькам варто звернути увагу, аби святковий настрій не зіпсував неякісний шоколад і який какао-продукт фахівці радять обирати для дітей, розкажемо у сюжеті.
Новорічні свята наближаються, а разом із ними і традиційні солодкі подарунки для малечі. Цього року Чернівці підготували гостинці для тисяч маленьких містян. В управлінні освіти кажуть, без уваги не залишать нікого – від дитсадків до початкової школи.
П'ятій, шостій класі ще ні, ще не буде. Щорічно місто виділяє кошти для того, щоб забезпечити новорічними подаруночками всіх дошкільнят і всіх дітей початкової школи. Тобто це йде розрахунок на діток, які навчаються. Цьогоріч таких дітей є майже сімнадцять тисяч. Ну і відповідно було виділено три мільйони триста вісімдесят дев'ять тисяч гривень в розрахунку двісті гривень на один подарунок.
Цікаво, що вміст коробок у різних школах може відрізнятися. Навчальні заклади самостійно обирають постачальників, балансуючи між красою пакування та кількістю цукерок.
Інколи замість того, щоб, до прикладу, витратити певну частку коштів на красиву коробку, деколи просто пакують в окремі пакуночки красиві новорічні, але для, за рахунок економії коштів, наприклад, забезпечують більше шоколадних цукерок чи більшу різноманітність цукерок.
Та головне у подарунку не обгортка, а безпека. У Держпродспоживслужбі наголошують, усі солодощі мають бути сертифікованими.
Мережа їх закуповує, вони відповідальність
Фахівці радять батькам та освітянам уважно читати склад.
продукцію, адже в нас є вже готові ці пакунки.
На першому місці має бути якість.
Саме який асортимент подарунку, таких чітких вимог немає, але це має бути чітко Цукерка шоколадна, однозначно, не шоколадовмісний продукт, не продукт із шоколаду. Це має бути чітко визначено, що це шоколад. Цукерка справжня, безпечний шоколад вважається, якщо ми у складі читаємо на першому місці какао-порошок, какао-масло і цукор. Ніяких інших не дозволяється домішок. Ароматизатори заборонені, барвники заборонені і канцерогентні всякі консерванти, консервуючі всі препарати, все це заборонено у складі продукту. Термін продукції чітко зазначаємося за тією цукеркою, яка найменше може зберігатися у цьому подарунковому наборі. Погано висушені, погано прожарені, там почалися якісь продукти, це буде тваринний, а так більше тваринного немає.
Ще одна вимога до іграшок, якщо такі є у наборі. Вони не повинні торкатися їжі без захисту.
Якщо в цьому подарунковому наборі є іграшка, вона має бути обов'язково запакована, щоб вона не контактувала з цукерками.
Термін придатності всього набору визначають за цукеркою, яка псується найшвидше. Фахівці застерігають батьківські комітети та заклади від покупок на стихійних ринках.
Подарунком цим, то, звичайно, там мама може...
Лише офіційні мережі та повна прозорість. Якщо набір формують самостійно, до нього має додаватися список інгредієнтів.
В першу чергу він має закуповувати всі цукерки тільки у визначеній торговій мережі, ні в якому разі це не закуповувати на стихійних торгівлях, на невідомих мережах придбання. Закуповується із чітким маркуванням різних цукерок, які вони хочуть купити, і враховуючи вже маркування кожної цукерки, хтось один, хто буде формувати ці пакуночки, роздруковує повністю готовий склад, знову ж те, про що я сказала, що має бути в наборі, це все організатор роздруковує і додає в цей подарунковий пакет для того, щоб батьки чітко володіли інформацією про склад цього подарункового пакету.
Тож, обираючи солодкий сюрприз під ялинку, дорослим варто пам'ятати – найкращий подарунок – це той, який не зашкодить здоров'ю дитини. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
З усім складом це також є на
Правоохоронці викрили на Прикарпатті двох мешканців Чернівецької області, які за гроші організували незаконний маршрут через гірський масив для трьох військовозобов'язаних. Їхню діяльність зупинили прикордонники. Чоловікам повідомили про підозру за незаконне переправлення осіб через держкордон та пособництво. Також до суду вже скерували справу ще однієї чернівецької групи, яка за одинадцять тисяч доларів намагалась переправити військовозобов'язаного до Румунії. Фігурантів затримали під час отримання грошей та після розшуку. Всім інкримінують організацію незаконного переправлення за кордон. За минулу добу на Буковині рятувальники ліквідували три надзвичайні події. У селі Оршівці загорівся житловий будинок. Густий дим помітили сусіди і викликали службу сто один. Вогонь охопив сорок квадратних метрів, знищив перекриття і частину майна, але його вчасно зупинили рятувальники. За попередніми даними, причиною стало коротке замкнення електромережі. Обійшлось без постраждалих. А у Слобідці трапилось коротке замкнення в трансформаторній підстанції, але горіння не було.
Поліція викрила п'ятдесятирічного жителя Ростоків, який без дозволу зрубав п'ять дерев ялиці білої у місцевому лісництві. Слідчі встановили, що незаконною порубкою чоловік завдав громаді збитків на майже сто вісім тисяч гривень. Тепер буковинця судитимуть за незаконну порубку дерев, йому загрожує до семи років ув'язнення. Волонтерський штаб «Українська команда» передав велику партію зарядних станцій та додаткових батарей бійцям двадцять восьмої бригади імені лицарів зимового походу, які тримають оборону на Донеччині. Про це волонтери повідомили у Facebook. За словами керівника штабу Артура Палатного, це обладнання критично необхідне на нулі. Потужні станції дозволять захисникам заряджати рації, системи РЕБ, дрони та Starlink одночасно, не обираючи пріоритетів. Наша підтримка допоможе їм ще краще виконувати бойові завдання і збереже життя, наголосив Палатний. Раніше українська команда передала великі партії зарядних станцій третьому армійському корпусу, полку «Ахіллес» сил безпілотних систем, спецрозділу «Артан» та іншим підрозділам. Також повідомляли, що українська команда проводить великий збір на сіткомети, які здатні захистити бійців від ворожих дронів, в тому числі на оптоволокні. Поки це всі новини на сьогодні. Я нагадаю, що всі сюжети випуску ви можете переглянути на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь сі ві ю ей. Я бажаю вам гарного вечора. Побачимось!